Відповідь долі. Нагадую, ви можете підписатись на мої канали в YouTube аnnIBrano taro, а також TikTok Офелія Таро, а також Facebook Офелія Таро, Instagram Офелія Таро. І так, відповідь долі. Дивимося, що у нас сьогодні. Ой, сьогодні у нас хворобливий стан. Хворобливий стан, якась невпевненість, якась депресія, невпевненість у собі, такі, скажімо так, гострі відчуття, да, болі якогось, сумніву. Ну і в основному це зображається хвороба або депресія. Тобто на даний момент це притаманно людині, на яку ви дивитесь. І надалі збір врожаю, так, ви будете збирати врожай своєї праці, так, за те, що ви працювали, отримаєте плоди свого, скажімо так, старань своїх вмінь, досягнень отримаєте і будете винагороджені. Також у нас іде свято, якась чудова мить, вогняна енергія, свято, радість, зустрічати будете якісь дуже важливі для вас моменти. Будете, можливо, щось відмічати. Це не обов'язково може бути щось дуже хороше, може бути і моменти, так, втрат, але тут показується те, що вогняна енергія і все по-новому, так? Весняна пора, пора така казкового чудового літа, коли на все повинно вистачати енергії, коли хочеться заквітчати все навколо, да, все цвіте, все пахне і хочеться цю енергію передати іншим. І так, найближчим часом збір родини, застілля якесь організоване, збір родини, сімейного кола, можливо, друзів на якісь події, в якусь мить, да, можливо, якесь торжество або просто відмічання якоїсь важливої для всіх події. Збір друзів, збір, можливо, родичів, якийсь пікнік влаштовується, можливо, на природі або біля дому, але під відкритим небом, в сонячну, гарну, ясну погоду. І ось це найближчим часом вас очікують. Відповідь долі те, що потрібно цінувати те, що ми бачимо навколо, намагатися радіти життю, не дивлячись ні на що, і збиратись з друзями в сімейному колі, щоб зустрічати.